Намасте. Медитація номер вісім. Усвідомлене тіло. Сідайте в зручне положення. Спина, шия, голова вздовж однієї лінії. Заплющуйте очі. Спостерігайте за відчуттями тіла. Можливо, вам захочеться змінити чи положення ніг, чи взагалі пересісти в крісло. Можливо, вам не дуже зручно зараз було, тому треба дати час, щоб зрозуміти, наскільки комфортним є ваше положення. Як тільки ви усвідомите, що положення знайдено і вам комфортно в ньому, на вдиху розтягніть свій хребет, уявіть, що на вдиху він витягується вгору. А з видихом ви розслабляєте всі м'язи вашого тіла. Продовжуємо на вдиху витягувати хребет вгору, а з видихом розслабляти все тіло. Ми з вами запрошуємо енергію в наше тіло та сприяємо його розслабленню. Ми продовжуємо перебувати в такому усвідомленні тіла. Зверніть увагу, увагу на ті точки дотику, де ваше тіло торкається чи килимка, чи крісла, чи стільця, чи, можливо, ви сидите десь на якомусь килимку будь-якому. Відчуйте, як ваші стопи торкаються поверхні, гомілки, стегна, сідниці. Усвідомить, усвідом, усвідомлюйте, як ваш одяг торкається до шкіри вашого тіла. І зараз ми з вами проскануємо своє тіло, починаючи знизу до гори. Ми з вами переглядаємо свої стопи, гомілки, стегна. Переглядаємо свої руки, кісті рук, зап'ястя, передплеччя та плечі.
Переглядаємо задню поверхню нашого тулуба, передню поверхню. Плавно переміщуємо свій внутрішній зір на шию, голову та обличчя. Вам не потрібно примушувати розум щось робити. Насолоджуйтесь, розслабляйтеся в тому поточному моменті, який зараз є. І зараз ми з вами створюємо намір бути спокійним і сповненим легкості. Хоча ви відчуваєте в тілі, можливо, тривогу чи напругу, або якийсь дискомфорт, визнайте власне природне бажання відчувати тілесний комфорт. Зараз ми будемо промовляти фрази, які сповнені люблячої доброти до свого тіла. Ці фрази слугують таким способом поєднання з вашими намірами піклуватися про своє тіло. Ці фрази ми будемо промовляти подумки, повільно, з'єднуючись зі словами та їх значенням. На кожному видиху ми з вами будемо промовляти ці фрази. І так, робимо вдих, а на видиху промовляємо: нехай моє тіло буде сповнено легкості. Черговий вдих і з видихом. Нехай моє тіло буде сповнене легкості. Ще один раз вдих. Нехай моє тіло буде сповнено легкості. Знову робимо вдих. На видиху. Нехай моє тіло буде здоровим. Вдих. З видихом. Нехай моє тіло буде здоровим. І ще один раз вдих. З видихом. Нехай моє тіло буде здоровим.
Черговий вдих. І з видихом нехай мені буде легко з моїм тілом. Вдихаємо і на видиху промовляємо. Нехай мені буде легко з моїм тілом. Вдих. Нехай мені буде легко з моїм тілом. Зараз зверніть, будь ласка, увагу на ті частини тіла, які найбільше привертають вашу увагу. І саме до тієї частини тіла ми звертаємось з такими фразами люблячої доброти. Нехай, наприклад, моя нога буде вільною від дискомфорту. Чи нехай я зможу дати раду цим дискомфорту, цьому дискомфорту. Чи можна ще так сказати, нехай я буду присутнім у цьому дискомфорту. Продовжуйте направляти ці люблячі фрази доброти до тієї частини, яка найбільше привертає вашу увагу. Нехай моя спина буде вільною від дискомфорту. Нехай я зможу дати раду цьому дискомфорту. Нехай я буду присутнім чи присутня у цьому дискомфорту. Деякий час ми будемо залишатися з цим дискомфортом в тілі, тобто усвідомлюємо його, відкриваємо свою свідомість, де ще ми відчуваємо дискомфорт. Якщо ви десь в іншому місці відчуваєте дискомфорт, направте туди увагу і фрази люблячої доброти, сповнені співчуття, промовляючи про себе, нехай мій живіт буде вільний від дискомфорту. Нехай я зможу дати раду цьому дискомфорту. Нехай я буду присутнім у цьому дискомфорті.
І так продовжуємо з вами на деякий час залишатися в цьому дискомфорті в тій чи іншій частині. Потім, відкриваючи свідомість, ми переглядаємо ще раз своє тіло і дивимось, а куди ще привертає увагу наше тіло, яка частина. Якщо така частина ще є в тілі, ми знов і знов промовляємо фрази люблячої доброти. Нехай моя голова буде вільна від дискомфорту. Нехай я зможу дати раду цьому дискомфорту. Нехай я буду присутнім в цьому дискомфорті. Ми поступово завершуємо нашу медитацію. Робимо декілька спокійних вдихів та видихів і вважаю нашу медитацію завершеною. Я наводила вам приклади таких фраз, але тут можуть бути будь-які фрази, які ви будете промовляти від чистого серця з люблячою добротою до свого тіла. Ви можете самі їх придумати і скласти. Ми зараз живемо з вами не дуже спокійний час. І наше тіло відчуває певну напругу і тривожність, тому що думки різні, вони а, створюють цю напругу. І тому, м- коли більш-менш спокійно, коли більш-менш у вас є можливість присісти хоча б на десять хвилин і звернути увагу, попіклуватися про своє тіло саме через медитацію. І неважливо, як ви будете сидіти, чи ноги у вас будуть схресні, чи вони будуть витягнуті, чи на стільці ви будете сидіти, чи притиснувшись спиною до стіни. Головне, щоб ви на якісь хвилини змогли дозволити себе оцей спокій, хоча б на декілька хвилин. Тому а, я рекомендую вам цю медитацію, саме вона, десятихвилинна медитація, як, да, назва її «Усвідомлене тіло», щоб ми розуміли, а що відбувається зараз, а де є напруга, а де є дискомфорт, а де є біль, а де є тривога, в якому місці вони накопичуються, змогли з цим попрацювати. І знаєте, саме ми самі можемо себе допомогти. А, на жаль, це така м- такий міф чи заблудження думати, що хтось прийде і нам допоможе. Ну, можливо, в когось і є така <laughs> людина, яка може розрадити вас. Ну, а взагалі-то, знаєте, звертатися треба саме для себе. І самі ми самі можемо брати під контроль, по-перше, наш а, розум, який, якщо не керувати їм, він буде а, створювати такі картини страшні в нашому житті, що важко буде вивести потім. Да? Вибачте за таке слово, але іншого я тут і не підберу. Тому оці медитації, ну, я б їх більше назвала созерцательні такі практики, які допомагають нам трошечки зібрати свій розум, ну, хоча б, да, так, до купки, до такого лучика, то, чи промінчика, то це такий крок до більш такої серйозної медитації, коли ви зможете вийти за кордони чи обмеження свого розуму. Ось, ось тоді почнеться справжня медитація. А ось такі маленькі, да, п'яти-десяти хвилині, це такі більше созерцательні практики, коли ми там щось кудись направляємо розум, але щось бачимо. Да? Тобто в нас ще присутні думки з приводу нашого тіла, ми якось його усвідомлюємо, ми там думаємо, да, як сказати, звернутися, тобто думки присутні. Але цих думок все менше і менше, і саме користь цих от созерцательних практик, да, ну, будемо називати медитативних, вони саме в цьому. Тому практикуйте, допомагайте собі самі і е, користуйтеся цими можливостями, коли тихо, спокійно, коли немає таких тривожних подій в вашому житті, коли тихо за вікном. Я думаю, українці зрозуміють, про що я кажу тут. І допомагати, використовувати кожну цю хвилинку, щоб якось опановувати себе, брати в руки і не давати собі з'їжджати в ці низькі, да, вібрації, частоти, а триматися на високих. Що є сили триматися, знаєте, так, вчепитися і триматися, тому що це може нас втримати, ну, в такому ресурсному стані. Всім дякую, практикуйте, намасте.